Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І ми з вами продовжуємо маленькі жахіття. Я <clears throat> так розумію, що це дуже така невеличка гра, і я буду зазирати в неї ще кілька разів, щоб подивитися, що я там пропустила. От, я вже точно бачила, що я пропустила невеличкого, я не знаю, хто це, гномики чи хто вони там, у першому відео. <laughs> От, у першому відео, тому я туди повернусь. І десь там була у мене на самому початку локації, у мене там отож була були окремі двері, і я не змогла туди потрапити. Мені здається, що я там щось не зрозуміла, що зробити, треба повернутися і зрозуміти. Якщо ви побачите, що я щось пропустила, або ви знаєте, як туди потрапити, то, будь ласочка, ух ти! А це свічка, бачили? Будь ласка, напишіть мені, бо я хочу, подивитися усе, що тут є. Дуже приємна гра. Погано, що вона така темна. Я розумію, що YouTube дуже погано відноситься до таких... Ой! Отак от. Дуже погано відноситься до таких відео, і я бачу, що він їх дуже-дуже робить такими неприємними для перегляду. Коли ж вже YouTube вийде на новий рік? А хвилиночку. А це що? А що ти? Ні? Ні? Ні, ні, точно ні. Ну, ні, так ні. <clears throat> Я думала, може, я туди можу зазирнути. Воно якесь таке незрозуміле. Так. Угу. Ой. Легонько. Де ти там? Я знаю, що ти тут. Ой. У якому сенсі? А чого ти звідтіля плигонькнув сюди? Що це в тебе там за історія така? <laughs> Історія його життя, як то кажуть. І що? Що? Чого в нього такі довгі руки? Мені не зрозуміло. Так, ну що це? Це, я так розумію, піаніно. Можливо, мені треба буде його підняти, щоб піти далі. Але для цього мені потрібна оця ручка.
Ну, ручка там. А що ти там робиш? А що в тебе там коїться? Мені погано тебе видно. <laughs> Я думаю, що вам його взагалі не видно. Що в тебе там коїться, хлопець? Я нічого не звідсіля мені нічого не видно, розумієте? Угу. Бачите? Так. І що? Ну, тобто, якщо я ходжу по коврику, ну, по м'якій поверхні, то я ніколи не буду скрипіти. А якщо по... Дивіться, книжку вона не хоче брати. По підлозі, то все буде скрипіти. Це я зрозуміла. Так. Тобто туди мені не треба. Мені треба якось іти. Так, він же начебто мене не бачить. Що там в тебе коїться? Ти що, книжки перебираєш? Серйозно? Ну, до нього я не можу піти, тому що там скрипить. А як же мені? Я погано бачу. Так. Я бачу ще одну свічку. А, це, мабуть, так. Бачите, він за мною йде. Фредді, як ти тут? Що? Що? Що ти там шукаєш? Мене тут немає, зрозумів? Дивіться, як він там все оце. А як мені на гору? Бачите, тут я тільки можу повзати. Якщо я так піду, то я ж звалю. І він почне кричати. Ой. Да ну давай, іди до мене. Опа, отак ось що я хотіла. Оп, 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 оп. О, як я можу. Так, окей, що далі? Ой, господи, чуть не тихо, дівчино, не лякай мене так. Угу, там нічого немає, зрозуміло. Так, присіли, полізли. Сюди не можна, значить.
Як би мені так пройти, щоб нічого не зачепити? Ця іграшка мені може потім знадобиться, щоб привернути його увагу. Бачите, ось ще одна. Мені здається, що якщо я спробую до неї підійти... А якщо що? А я можу тільки впасти, та? Я ж не можу нормально злазити. І я, мабуть, не можу і залазити. Це ж не те, що там. Поставили, значить, там свічку, щоб мене заманити, щоб я впала, та? Так. Так. Розумієте? Впала. Ой. Серйозно? <laughs> Ні, я усе розумію, а чого? А можна я піду звідсіля геть? А. У мене таке відчуття, що якщо я впаду, то він ж мене почує. І... А, ось ж мій ключик. А як я його донесу? Ви що? Ви серйозно? Боже, як я голосно це роблю, господи. Він же мене точно почує. Угу. Чого воно тут таке все занедбане? А це що таке? Це його кіпі? Боже, як я голосно це роблю. А.
А, тобто мені його треба сюди заманити іграшкою. Так. Це я штовхати я не можу. Піднятися я не можу. О, це що, телевізор? Я не можу? Ні? <laughs> Дуже голосно вийшло. А ти в ту кімнату не підеш подивитися, що там співає, ні? Ні? А чого така музика, ніби він за мною біжить? А, <laughs> тому що він за мною біжить. <laughs> Дякую. Ой, господи, він далі йде. Ні-ні-ні, все, я пішла. <laughs> Ой. Мені здається, що кожна нова локація, вона ще темніша за попередню. Нічогісінько ж не видно. Так. Ні, ну мені явно туди не треба.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ти нікуди там не збираєшся? Давайте я краще її сюди. Що, стій. Ні, почекай, почекай, почекай. Мені здається, що ти мені потрібна. <laughs> Одну хвилиночку. Ой. Від мого ліхтарика тут... Ну, це не ліхтарик, але неважливо. Від цієї запальнички нічогісінького тут не світить. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Ой, боже. Ні, різкі звуки, це, звісно, стрьомно. Так. Це криса. Так. Це запалити. Ой, господи, боже! <gasps> Вибачаюсь. Можна мене не лякати? Боже, я так підплигонькнула, коли він ці руки, звісно, достав. Так. Та-та-та, дівчинка. Бачиш? Ну, я не впевнена, що я можу пробігти. Мені здається.
<laughs> Так. Дуже приємно, так. Можливо, треба було бігти, я не знаю. З першого разу трошки незрозуміло. Ну, в мене таке відчуття, що він мене ніяк не пропустить. А якщо на присідки? <laughs> Мабуть, треба було таки бігти. Дуже швиденько. Тоді, можливо, я би пробігла. О, та треба було просто тихою. Ти диви. І відразу пішов геть. Це ж треба таке. Ну що? Де ти тепер будеш мене лякати? А що це таке? Що таке? Що це таке незрозуміле? Ну і що, звідкля ти на мене тут випадеш? Ой-ой. А, так от відразу? А чого він такий злий? Ой-ой. О, а як так? Я же майже, майже, майже. Та, ну, бачите, знов застрягла. <laughs> Вона така повільна, ви знаєте. Це просто неймовірно. Ой. <laughs> Я, звісно, вибачаюся. Так, а що далі? Ні, ну це виглядає як шлях кудись. Але... Так, ну окей, що я не бачу? Що я не бачу? Я нічогісінько не бачу. Ну я ж, ну... Сюди я можу тільки залізти. Більш нічого я тут зробити не можу. Сюди я також можу залізти. І що далі? Я нічого не бачу. Ну, типу, може я... Ні, якщо мені здається, що якщо я почну йти туди, мені здається, що... Ну, тут є ось ця кнопка. Тут я нічого не бачу. Ну, він точно мене схопить, якщо я підійду туди ближче і спробую щось зробити. У мене взагалі є час там щось зробити. Тому що він, бачите, як він постійно руками туди-сюди. Ну, зовсім трошки, можливо.
Я просто більше нічого не бачу, ну давайте зараз піду туди. Чого ти так близенько це робиш? Угу. Угу. Я не знаю. <laughs> У мене таке відчуття, що я все ж таки маю туди піти, але... Бачите, який він активний. У мене майже часу немає, щоб туди підійти. Я просто не знаю, чи мені треба навприсядки, чи я можу якось так ось. А я вроді нічого не можу зробити. Можу пригнути на неї? <laughs> Я чогось просто не бачу. А що я не бачу? Ні, ну... Так, дайте мені ще раз вогник. Ну, у мене таке відчуття, що вони бажають, щоб я туди пішла. Але це ж так не точно, ви розумієте? Сюди вони мене не пускають. Мені здається, що мені ж сюди, але як мені це зробити, якщо я не можу ні... Ой, а як так? Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой, ні-ні-ні, що ж ти робиш? <laughs> Ця історія для тебе закінчиться дуже погано. Ти впевнений, що ти хочеш продовжувати? Я вже бачу, як тобі відтяпує руки. Ти взагалі розумієш, що ти робиш? <laughs> Я розумію, що кількість разів, як ти мене тут побив, більша, ніж я тебе. О! Ой. Ой-ой. Боже. А чого в нього руки такі? Боже, господи. Таке відчуття, що він іграшка якась, ну. Що це? Що це за текстури такі? Господи. І ви розумієте, ну, немає ж, ну, нічого, ну, там, крові, там, чи ще якоїсь там рідини, яка б свідчила про те, що це істота. Ні, ну, може, гра, звісно, так заточена, щоб тут не було нічого такого. Але у мене є одне але. Фух. Це ж треба таке. Мінус один монстр, розумієте? Тобто все ж таки я могла це зробити. Я могла його побити. Я його побила. А чого? А чого це називалось лігво? Не зрозуміло. Таке відчуття, що я програла гру. <laughs> Знаєте, валяюсь тут. Так, ну добре, це була цікава серія, мені сподобалося. Декілька разів було дуже лячно. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. І буду дуже вас чекати в наступній серії. Усім гарного вечора чи гарного дня!